Пийте, пийте. Бо смалить сьогодні дуже і дуже не слабенько. Вам би на ставочок, була б взагалі краса. Друзі, всім привіт! Канал Будні Свиновода і наша господа. Дуже раді бачити вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що завітали до нас. Ну і, будь ласка, нам буде дуже приємно, якщо ви залишите нам вподобаєчку під цим відео, напишете коментар. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну а ми рухаємося працювати. Сьогодні, як ви бачите, припікає. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, якою погода у ваших областях, районах і регіонах, тому що буквально ось третій день така справжня сонячна тепла погода, де ми змогли нарешті зняти оці кожухи зимні і трішечки понасолоджуватися сонячним промінням. Пам'ятаю, нещодавно писали мені там у коментарях, які гарненькі чистенькі поросятка. Нате вам гарненькі чистенькі, те, про що я говорив. За останні 2-3 деньки дуже сильно піднялася у нас і змінилася кардинальна температура. Ну, знову ж таки, відбувся такий стрибок із 5-6 градусів на 25 і ну, не тільки свій організм відчуває оці от зміни, а й у поросятка наші також відчувають зміни. Для них це в певній мірі стрес. Бачите, он що робиться з водою, хлюпають, тьопають, і там, де хлюпають, тьопають, намагаються влягтися, тому що там більш прохолодніше, свіжіше. Ну і така от ситуація із нашими замазурами складається. Також хлопці буквально вчора на очі попадався в коментар, чому кабанчика не кастрував, чого він бігає іще із бубенятками. Але, друзі, це не просто так. Росте він у нас і розвивається для того, щоб він був у послідуючому плідничком, хрячком. Так як поросятка чистопородні, породи велика біла, ну і для того, щоб якомога довше ми могли вести якби оцю от лінію чистопородну. В той момент, коли я їх купував, всі поросятка вони були відібрані з різних виводків. Таким чином Олександр Миколайович нам їх повідбирав і попідбирав, щоб лінії в послідуючому не пересікалися. Разом з тим ріст, розвиток, щоб наших поросяток був на відповідному рівні. Там одна тільки ось свинка, його рідна сестра, можна так сказати, з одного виводку. Ми її заздалегідь позначили. Ми її запліднимо іншим великим білим, який просто-напросто замовимо спермодозу у іншому місті, ну, щоб проблем у послідуючому жодних не було. Як ви бачите, от що робиться. Да, йопи. Жара. Балдеж.
Бяшки хочуть, щоб ми їх випустили. Ще в коментарях там писали, знову ж таки, я так думаю, що це люди, які не дуже сильно зв'язані з свиноводством, постійно, постійно, постійно пишуться питання і запитання стосовно цих от бірок. Навіщо, чому, нащо, друзі, для ідентифікації поросяток. Так як вони у нас в послідуючому будуть йти на свиноматки, в момент, коли ми її запліднюємо, у свинки на вушці вже є особистий номер, по якому ми і будемо їх усіх розрізняти. В момент, коли ми їх запліднюємо, запліднюємо день, коли ми їх запліднюємо, і оцей от номер, який присвоєний кожній із свинок, щоб могли вести, вираховувати і день, коли наша свинка має розпороситися, ну і відповідно ряд вакцин, препаратів, якими ми маємо оброблювати наших свинок, ремок, свиноматок в послідуючому. Ізоляція, да? О-о-о. О-о-о. Там толпа, двіжуха, вам тут двом скучненько, да? Ну нічого, ростіть. Кучеряшки наші, як ви бачите, також поховалися в тіньок. Відпочивають. Тут якраз спеціально зроблена оця от загородка, в якій вони у мене знаходяться, таким от чином, щоб якомога менше сонячного проміння на них попадало, тому що після 12 години сонечко повертається, якраз от, ну, оця природня така от загорожа в виді гаражу рятує їх дуже сильно від сонця. Ну і разом з тим зроблена вона от під такою величезною, величезною липою, також являється вона природнім захистом. Ну, їм тут дуже комфортно, дуже зручно. Зранку зробив комбікорм для наших поросяток. Разом з тим, вчора буквально 1,5 годинки виділив і трішечки більш детальніше занурився у екструдацію, в екструдери, так як я вам говорив до цього, що є плани і є бажання придбати якраз екструдер, але єдиний мінус те, що у мене на господарстві немає трьох фаз, звичайні 220 вольт, а оце якраз накладує величезні, величезні обмеження на нас, як на якби господарів, які можуть придбати ту чи іншу техніку, тому що в основному така більш Професійніша і більш якісніша техніка, вона вся йде дуже потужна і на яку потрібно три фази. Ну і після того, як і хлопці мені писали, і телефонували, там підписники з Роменщини телефонував і надавали такі більш-менш уже конкретні робочі аргументації. Я думаю, що від оцього однофазного екструдера взагалі ми якби відмовимося як від варіанту, тому що хлопці там писали, що трьохфазні екструдери із 7 кіловатами, із 11 кіловатами, там вилазить дуже і дуже багато проблем при переробці. Ну а про однофазний там 4 кіловатний агрегат я взагалі мовчу. Я думаю, під сою він абсолютно не буде у нас іти. Тому будемо виходити із ситуації так, як ми виходили і раніше, будемо їздити купувати соєву макуху, соняшникову макуху. Звичайно, це трішечки більш дискомфортніше, аніж була б у нас техніка, на якій би ми могли працювати і перероблювати все. Але куди діватися, працювали, я думаю, не один рік і дай Бог будемо і далі працювати. Разом з тим, там мені хлопці писали як альтернативу і один із самих оптимальних варіантів от екструдерів — це екструдери до тракторів через вал відбору потужності підключаємо до трактора, і такі от навіть є екструдери. Я навіть про них не знав, але вник, ну і в принципі достатньо таки, я би так сказав, надійна, потужна, гарна штука. Єдине, що до всього цього ще потрібен і трактор. У нас ні того, ні того нема, тому, повторюсь, будемо жити якось так, як жили без цього і до цього. Стосовно годівлі оцих от ремочок, так називаємих, які в послідуючому стануть повноцінними бойовими одиницями і свиноматками на нашому маленькому домашньому господарстві, до якого ми йдемо потихеньку. Значить, на першочергових стадіях нічим воно не відрізняється від відгодівельного процесу, звичайних відгодівельних поросяток. В районі до 20-25 кілограмчиків годував я їх стартовим комбікормом, в раціоні якого була соя, премікс, зернова група у виді ячмінь, пшениця, кукурудза. Ну і після того, як наші поросятка дуже-дуже сильно почали рости і розвиватися, набирати масу, певні проблемки у нас тоді з'являлися, я вам їх показував, почали свинки трішечки тупати ножками, і це якраз у нас вказувало на те, що поросятка, їхня, ну, м'язова система розвивається дуже швидко, і опорно-руховий механізм не справляється із оцею масою, яку вони набирають, і починаються проблеми з опорно-руховим апаратом, і свинки починають неначе трішечки танцювати Ну, в основному на задні ножки. Значить, зменшили кількість білка уже на гровері і трішечки-трішечки скоректували якби певні компоненти, які ми почали ще вносити мимо преміксу. Добавив трикальцій фосфат, і проблема сама собою минула. Зараз же на гровері я, можна так сказати, використовую меншу кількість білка, аніж вона потрібна у звичайній стандартній схемі при відгодівлі відгодівельних поросяток, і вони отримують в мене порядка 12,5% білка. Не 15, не 17, а 12,5%. І на оцих 12,5% білка вони в мене будуть жити, рости і розвиватися рівно до того моменту, коли вони в мене почнуть приходити в охоту, і ми їх будемо потихеньку запліднювати. Робиться це знову ж таки для того, щоб свинка не росла і не набирала гіпершвидко ну, м'язеву масу, можна так сказати, а розвивалася більш гармонічно і більш правильно, тому що в будь-якому випадку підхід до ремочок, до тих свинок, які в послідуючому мають бути свиноматками, він має бути дещо специфічним. Ну і в принципі ряд вакцин також уже на даному етапі, рядом вакцин вони уже на даному етапі і препаратів оброблені. Це Сардосан в момент, коли їх привезли, він покриває якраз от комплекс проблем, які можуть виникати. Це рожа, бешиха. Ну, в основному я акцентував свою увагу на запобіганню і невиникненню набрякової хвороби, але рожа — це також ну, досить таки неприємна річ, яку якраз от Сердосан і покриває, перекриває. Через 3 недільки обробили ми їх усіх <clears throat> вакциною від ташени. Також через 2 недільки ще, чи через 2,5, я вже точно не пам'ятаю, все в записах є. Обробили їх глистогонними препаратами. Ну і в послідуючому, коли вік їхній буде 5-5,5 місяців, обов'язково обробляємо свинок вакциною від парвовірусної інфекції. Через 2-2,5 недільки робимо повторну ревакцинацію і у 6-6,5-7 місяців будемо чекати того, чого чекають будь-які свиноводи. Того, що наші свинки почнуть приходити в охоту. Ну і, в принципі, ми дуже-дуже сподіваємося отримувати ті бажані результати, які ми хочемо від них отримувати. Оцього пацана будемо трішечки пізніше, навіть, я думаю, в найближчі 2-2,5 недільки відлучати. Он де для нього створений спеціальний укріплений загончик, де він буде знаходитися біля наших дівчаток, або вони будуть в безпосередній близькості знаходитися до нього. Ну і коли якраз вони от і доростуть до моменту, коли Їхня репродуктивна система буде, можна так сказати, дозрівати, созрівати. Якраз от він активну участь у оцьому дозріванні і буде приймати. Що, блондинки? Наші блондинки дуже-дуже шкодничають і нервують нашу бабульку. Он де друга, а третя, наче маленька дзига, постійно вилазить, і будемо ми їх сьогодні переміщати у інший станок із більш високими загородками, тому що неначе шилко в попці. Я в шоці. Таке мале, а таке шкідливе. Диви, хоп. А ну давай. Залізеш назад? Чи тільки в одну сторону? Все, поймав маленьку дзигу. Не знаю надовго чи ні, але спіймав. Зараз, напевно, закрию сарай, бо може бути беда. Ох і шкоди маленькі. Чого ти така шкода? Ану, розкажи. Чи таке вредне, а? Ох і бандитки маленькі, ох і бандитки.